Питання військової мобілізації є важливим для України, яка перебуває у конфлікті з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. У результаті український уряд покладався на обов'язкову військову службу, щоб забезпечити належний захист країни. Однак відомо, що деякі особи ухиляються від виконання обов'язків служби в армії, що викликає занепокоєння уряду. У відповідь на це питання Україна працює над створенням реєстру осіб, які ухиляються від мобілізації. Мета цього реєстру – донести до суспільства, які особи не виконали свій конституційний обов'язок проходити військову службу. Створюючи цей реєстр, український уряд сподівається підвищити прозорість і заохотити людей виконувати свій обов'язок служити. Пропонований законопроект передбачає створення окремого підреєстру в рамках існуючого реєстру військовозобов'язаних. У цьому підреєстрі міститиметься інформація про осіб, які були повідомлені в установленому порядку про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, але вони не з'явилися. За словами члена парламентського комітету з питань безпеки і оборони Федора Веніславського, наразі тривають консультації щодо того, щоб законопроект не порушав закон про захист персональних даних. Одним із потенційних проблем є порушення персональних даних, тому український уряд піклується про те, щоб запропонований реєстр не порушував жодних законів чи нормативних актів. Уряд хоче переконатися, що реєстр є прозорим і доступним для громадськості, але не за рахунок конфіденційності особи. Відкритість даних про тих, хто ухиляється від призову, має на меті, щоб кожен бачив, чи ухиляється від призову з мобілізацією знайомі, друзі чи родичі. Ідея цього полягає в тому, що посилення соціального тиску заохочуватиме людей виконувати свій обов'язок служити в армії. Крім того, Рада розглядає можливість використання месенджерів для надсилання повісток. Цей захід має на меті полегшити людям отримання повісток та переконатися, що вони обізнані про свої зобов'язання. Використовуючи месенджери, уряд сподівається зробити процес ефективнішим, що може призвести до того, що більше людей будуть виконувати свій обов'язок служити в армії. Також дозволить органам влади більш ефективно охоплювати осіб, які ухиляються від виконання обов'язку проходити військову службу. Цей крок демонструє рішучість України забезпечення виконання всіма громадянами своїх зобов'язань перед державою.